Для активації тюнера оберіть в головному меню розділ «Активувати тюнер». Введіть серійний номер тюнера п'ятнадцять цифр, розміщений на задній панелі тюнера під штрих-кодом. Тюнер повинен бути однієї з трьох моделей S R T сімдесят шість двадцять, S R T сімдесят шість нуль два, Romsat S два T V. Підтвердіть вибраний тюнер. Оберіть пакет телеканалів зі списку. Підтвердіть вибір пакету. Перевірте параметри підписки. Натисніть «Так», якщо всі параметри підключення вказані правильно. Очікуйте повідомлення про підключення послуги протягом п'яти хвилин. Вітаємо вас! Ви стали клієнтом Viasat. Насолоджуйтесь переглядом улюблених каналів. Протягом п'яти днів сплатіть за вказаним номером вашої підписки абонентського договору зазначену в повідомленні суму за поточний місяць зручним вам способом у Viasat Viber-боті, натиснувши кнопку «Перейти до оплати», онлайн на сайті банківською карткою, в касах банків, терміналах. Ознайомтесь про те, як сплачувати, користуватися послугами та з іншою корисною інформацією у довіднику користувача. Увага! Якщо ви не отримали підтвердження про активацію послуги протягом п'яти хвилин або отримали відповідь про неможливість активації послуги, зверніться в Центр інформаційної підтримки віасат по телефонам, зазначеним на екрані.